Та викладаємо туди тісто. У розігріту до двохсот градусів духовку ставимо наші профітролі, запікаємо п'ять хвилин. Далі зменшуємо до ста шістдесяти градусів та запікаємо ще двадцять п'ять хвилин. Для начинки нарізаємо один банан. Взбиваємо вершки жирністю не менше ніж тридцять три відсотки. Щоб вершки добре взбилися, потрібно посуд і вінчик покласти в морозилку. Далі додаємо вершковий сир та продовжуємо взбивати. Додаємо дрібно нарізані банани та свіжу полуницю. В моєму випадку було бабусине варення. Додаємо цукрову пудру на ваш смак. Взагалі начинка може бути будь-якою, додавайте те, що вам подобається. Робимо отвори, щоб начинити кремом. Нарізайте фрукти мілко, щоб вони змогли пройти через кондитерський шприц. Профітролям настоюватись не потрібно, вони відразу готові до вживання. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. Бажаю вам приємного смаку, ставте лайк та підписуйтесь на канал.